Хей, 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 старий стань молодим, старий стань молодим.
Лига, да. А.
Я не буду говорити, кажуть, перше, ну але це Дорошенку належить клич цей, тому ми мусимо казати Україна.
Ось вони вже з'являються. Увага! Сьогодні обидві команди в національних стягах. В четвірку фаворитів цьогорічного чемпіонату. Полісся. Ігор Сікорський переадресував м'яч на Петра Савчука. Савчук. Небезпечний момент біля воріт. Удар по воротах. Вибивають футболісти Штурму, але недалеко. І в даний момент зараз просто пощастило футболістам Штурму. Ну, ось зараз після цього аута погоріли на виході. Небезпечний момент і гол! І гол! Ось увага. Подача. Різана подача. Вибивають футболісти. Той підключає 44-го номера. Правим флангом розвивається атака. Подача Сергія Максимця. Удар і гол! Полісся з перших хвилин була відверто мобілізована. Зараз небезпечний навіс. Зіграв голкіпер, вибив м'яча кого на Владислава Любка. На ударну позицію виходить Владислав Любко, пробиває. Атака правим флангом. Нестеренко з м'ячем. Проти нього Чоботар. Подача небезпечно!
Дмитро Осадчий подає, не перекидає ближнього. Дмитро Масальов головою, але теж не зовсім вдало. Атака штурму продовжується. Подача. Виходить Роман Пазенко і забирає м'яч до рук. А на цьому Владислав Грицай робить свисток про завершення першого тайму. Олексій Ремезовський. На його місце опустився Андрій Нестеренко. Удар по воротах це був від Дмитра Осадчого на місце Сергієнка. Непогано, комбінаційно і Петро Савчук забиває з передачі 70-го номера. Лисенко віддає на Рубльова. Рубльов зараз грає на лівому фланзі. Подача небезпечно. Небезпечно може бути біля воріт. Есеола з м'ячем. Ну, забивати треба! В підкаті зараз, в підкаті. Когнітивний дисонанс. Подача. Есеола зараз пробив по воротах, виграв верхову боротьбу. Подача. Ох, який момент! Якоїсь дещиці не вистачило Вадиму Щасливцеву зараз ще. Старгородський. О, гол забивають футболісти! Забивають футболісти штурму. І це зробив Денис Хруль, так? З подачі Артема Старгородського Денис Хруль забиває. Штурм, дивіться, рветься до воріт Владислав Любко. Прострілює небезпечно! Богдан Рубльов! Удар по воротам і гол! Гол! Богдан Рубльов зараз! І подивіться, браво просто! Хто забив? Артем Старгородський. Через себе. Ай-яй-яй! Подивіться, який у нас буде феноменальне закінчення матчу. З подачі Богдана Рубльова забиває через себе Артем Старгородський. Браво, браво, Артеме! Простріл. Небезпечно можна було забивати! Ай-яй-яй! Через себе знову намагалися пробити футболісти.
От що значить поміняв.
Голкіпер штурму йде вперед. Ось вона. Момент істини. Артем Старгородський готує подачу. Давай, Артеме, ти можеш. Подача. На дальню стійку! Ай-яй-яй, який момент! Там зараз рикошет і на цьому Владислав Грицай дає фінальний свисток, який сповіщає про завершення матчу на Ставки Арена. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами прощаємося. Ми вели наш репортаж зі Ставки Арена, село Ставки, Радомишльська громада. З вами були коментатор Валентин Овдієнко, відеооператор Руслан Маляновський. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у воєнний час. Україна переможе, друзі. До побачення.